Та поліція безпідставно зупиняє.
До ваш автомобіль. Ви бачите чи ні?
Павло. Не бачить він, він вам пояснює, що не бачить він автомобіль.
А ну, а ну, прийміть, де, де воно? Одо, одо ваш автомобіль. Я його не бачу.
Ви мені покажіть, ідентифікували.
Ви покажіть любі. Хай гляне і побачите.
Вийдіть, будь ласка.
І побачите, і там є машина.
Ви ідентифікували його особу? Що це...
Да, іди сюди.
Давайте побачимо.
Ні, я вибачаюсь, не сідай.
А я не маю, а я маю право, це мій автомобіль. Де хочу, там сідаю.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Не маєте права.
Я кажу, я вас дуже попрошу, вийдіть з автомобіля.
Не маєте права. Це автомобіль, який належить народу України.
Чого немає? Вийдіть з автомобіля, шановний.
Давайте, показуйте докази.
Я вибачаюся, мені треба люди з людиною, ми з людиною спілкуємося.
Постанова, закон, що? Я не людина?
Людина, ну ми з людиною зупинили за правила порушення.
Покажіть докази мене з людиною, усна домовленість про надання юридичних послуг.
Он порушив. З якою людиною вас?
Я вибачаюся, але мені потрібно штрафанути водія, пенсіонера, а ви тут, жіночка, мені заважаєте.
Все, тоді тон потіше і робимо те, що робимо.
Все. Да.
Подивіться, яка ситуація може трапитись з кожним водієм, і подивіться, як жіночка вміло захищає права водія, пенсіонера. Предісторія даної ситуації. Надсилаю вам відео, де поліція зупинила дідуся і хотіла розвести його на постанову, нібито за порушення правил дорожнього руху. Дідусь їхав зі свого поля, віз кроликам траву, зупинили його недалеко від його дому. Тому на відео видно, що і прибігла його бабця. І так, що було далі, давайте подивимось.
Я до вас зверталась?
Да. Ви?
Да.
Да.
вісімнадцять пункт три виконайте.
Будь ласка. Старший поліції Павлушенко Віталій Васильович.
Виконуйте. Виконуйте.
Будь ласка.
А ви почекайте. Спочатку вас ознайомлять з доказами. Давайте.
Читайте. Старший поліції Павлушенко.
Ви відмовляєтесь?
Що, я нічого не відмовляю, що я відмовляю?
Згідно чим заборонено фіксувати ваше службове посвідчення?
Я вам показую.
Я знімаю, я хочу зафіксувати.
Ознайомтеся.
Я хочу зафіксувати.
Ознайомтеся з моїм посвідченням. Ви фіксуйте.
Я хочу зафіксувати.
Все.
Відмовляєтесь?
Ні, я нічого я відмовляю.
Значить, показуйте.
Я вам показав, я вам показав.
На камеру показуйте.
Я вам показав.
Відмовляєтесь?
Ні, я нічого.
Чим передбачено, що я не можу ваше посвідчення зафіксувати на камеру?
Я, я, відмов... я вибачаюся.
Постанова, закон, що?
Мені треба люди з людиною, ми з людиною спілкуємося.
Я не людина?
Людина, ну ми з людиною зупинили за правила порушення.
Покажіть докази мене з людиною, усна домовленість про надання юридичних послуг.
Он порушив. З якою людиною вас? З якою людиною? Ви знаєте цю людину?
Ось є, да, я знаю цю людину, я його адвокат.
Покажи своє адвокатське посвідчення.
Я не зобов'язана.
Все, будь ласка, не показуйте.
Чим передбачено, що я должна вам щось показувати?
Ви можете не показувати нам.
Все.
Все.
Показуйте ви тепер. Ви, ви...
Я вам, я вам показав.
Тобто, е, дійте по протоколу, будь ласка. Покажіть людині, людині, е, що людина порушила пункт правил згідно тридцять п'ятої статті. Ознайомте людину з доказами.
Все. Будь ласка, покажемо.
О, показуйте.
Я дайте буду жити. Скачай, будь ласка.
А, це не надо. Ознайомлюйте. Я чекаю, ознайомлюйте.
Ви чекайте, ви на мене, будь ласка, не повишайте голос і не кричіть. Я з вами.
А чим передбачено, що я, як мені спілкуватись?
Що?
Я так спілкуюсь, це моя звичайна манера спілкування.
Все, хорошо, все.
Все. Давайте нам докази.
Дамо вам доказ.
Ми людині пояснили, за що ми його зупинили, так?
Ви пояснили, але треба докази. Треба докази.
Я, я там фактично скажу, я ні- нічого не нарушив. Я ну, ну що я нарушив?
Не виконали вимогу дорожнього знаку і рух без зупинки заборонено.
Ви можете дати йому усне попередження.
Нема такого усного там попередження.
Ну, тоді показуйте докази. Показуйте.
Не завжди в такій ситуації до водія може прийти юридична підтримка. Що робити водіям? Для цього, друзі, є ми. Тим паче, до Дня автомобіліста скористайся знижкою тридцять відсотків на участь у нашому клубі. І у тебе одразу буде можливість отримати юридичну консультацію, юридичну підтримку. Складемо скаргу на таких поліцейських. А якщо вони вас незаконно штрафують, ми безкоштовно оскаржимо даний штраф. Друзі, дана акція триває до двадцять сьомого жовтня, тому не зволікай, долучайся одразу. Телефонуй або переходь в описі, є відповідне посилання на наш сайт.
Ознайомлюйте, а ви не знаєте, що згідно протоколу ви маєте людину ознайомити з доказами? Я не питаю, чи він згоден, чи не згоден. Ви що, не знаєте свою, своїх дій?
Свої дії я знаю.
Ну так чого ви не ознайомлюєте людину з протоколу? Е, з, з...
З яким протоколом?
Чого ви не, не ознайомлюєте людину з доказами?
Дивіться, ви е, прийшли і зразу починаєте сваритися зі мною.
Я задала питання.
Я вам, я людині пояснив.
Чого ви не виконуєте статтю двадцять чотири?
Я людині пояснив.
Статтю двадцять чотири чого не виконуєте?
Я, послухайте мене, ви мене не чуєте. Я людині пояснив, що він порушив.
Ви пояснили це добре, а тепер ознайомте з доказами.
Да.
А чого ви перед тим, як я не прийшла, не ознайомили людину з доказами?
Ознайомив з докази. Дивіться, те, що ви з телефоном стоїте, це ми тут нічого не порушили, я вам розказую.
Да.
Те, що людина порушила, на людину буде складена постанова.
Ви порушили, ви не поз... ви про... по протоколу ви зобов'язані ознайомити людину з е, доказами її поруш...
Доказами. Да.
правопорушення. Далі, я показую. Згідно чинного П Д Р, ви маєте паркуватись. Тут десять метрів немає. Чого ви не включили, чого ви не вмікнули поворот? Коли повертали сюди, у мене теж це на камеру є. Далі, друге питання. Згідно статті сорок, чого ви не попередили, що ведете відеофіксацію мене?
Я попередив вас.
Ні.
Е, відеофіксація, я вибачаюся, була включена відеокамера до того, що як ви прийшли, пані громадянка.
Але ви мусили мене попередити, коли я прийшла, що згідно статті сорок ведеться відеоспостереження. Друге ваше порушення. Третє.
Я, я вибачаюся, я попередив людину, була вимкнена.
Ви мене не попередили. Я підійшла до вас, ви мусили мене попередити.
Я включив камеру, що вас не було тут, що від не було вас.
Ну я ж уже є.
Є.
Чого ви не попередили?
Я з людиною спілкувався, і я людину попередив, що це ви зі мною спілкуєтеся.
Ви зі мною вже п'ять хвилин спілкуєтесь і мене ні про що не попереджали.
Все, ви зі мною спілкуєтеся, ви сваритеся, ви хочете, щоб я сваритися.
Я з вами спілкуюсь.
Ви сваритеся на повищений тон.
Для вас все сварка. Для вас все, що є мимо вас, то все сварка.
Ні, не все. Не все. Ви з людиною спілкувалися і ви пішли, втрутилися в розмову.
Да, я прийшла захищати людину від вашого свавілля.
Все, захищайте. Яке свавілля?
Ваше.
Що ми незаконно зробили?
Ви, три, ви вже три пункти правил порушили, але до людини пристібались.
Да ми не пристібались до людини, ні.
Пристібались. Ви бачите, що людина в віці, може людина десь щось трошки і не глянула. Ви не можете з ним нормально поспілкуватись. Ви на кожному кроці порушуєте.
Та нормально ми спілкуємося.
Я, якщо з вами зараз пройду один день, я на вас стільки порушень нагрібу, що ви просто не уявляєте.
Я? Будь ласка. На мене?
На вашу поліцію.
На вашу я за всіх не відповідаю, за себе.
Я за вам навела вже два приклади вашого порушення. Ви не припаркувалися неправильно, ви мене зафіксуєте згідно сорокової статті, не попередили, і ви не ознайомили людину з доказами.
Добре, з доказами ознайомлені.
Да, не ознайомили.
Шановна, ви в нас забираєте, ви стоїте мені розказуєте, я людині пояснив.
Чим передбачено, що я у вас забираю щось?
Я хочу з людиною спілкуватися, на яку ми складаємо, будемо складати матеріали.
Спілкуйтесь. Спілкуйтесь.
Все. Все, спілкуюся.
Спілкуйтесь, але по протоколу.
По протоколу. Все. Ви можете, ви можете фіксувати, можете бути присутні, все.
Давайте спочатку ознайомлення з доказами, а потім буде... Я, я знаю свої права, ви своїх не знаєте.
Я знаю свої добрі права.
М- погано знаєте.
Ні, хорошо, я знаю.
Чого ви, скажіть вашій колезі, хай складає на вас протокол.
За що на мене протокол складати?
За те, що не ви неправильно паркуєтесь.
Чого це я неправильно паркуюся?
Ну, я вам пояснила, я ж не собака вам десять разів одне те саме пояснювати.
І я вам не собака десять разів поясню.
Я вас, я вам поясню, якщо в течение трьох минут ви не ознайомлюєте чоловіка з доказами, я е, буду телефонувати на гарячу лінію, що ви безпідставно, згідно триста шістдесят п'ятої, ви знаєте, що ви порушуєте?
Угу. Це ваше право. Це ваше право.
Ви знаєте, що ви... Що?
Знаю, я все знаю, що я порушую.
Що?
Е, дивіться, це ваше.
триста шістдесят п'ята що говорить?
Ви хочете візивати. Е, е, я чую вас.
Ви мене чуєте? Я вас питала.
М- мене якісь службові обов'язки є. Що ви мене питаєте?
Давайте так, що у вас написано у вашому е, законі?
Давайте. Що?
Як ви маєте спілкуватися з громадянами?
Так як ви зі мною спілкуєтеся. Я з вами, я з вами ввічливо.
Ні, не так. Ввічливо, е, коректно, психологічно устойчиво.
Я вам хоч раз тикнув, щось сказав коректно.
А може я.
Устойчиво.
А, а ви як зі мною зараз спілкуєтесь? Ви, ну, я ж фіксую все на камеру.
Як? Правильно. Що я?
Якщо ви не спроможні нормально спілкуватись, складайте свої повноваження і знаєте, куди треба йти.
А чого я не спроможний? Чого я не спроможний нормально спілкуватися? Чого я?
Ну, не повишайте на мене голос, ви не маєте на цього права.
Я на вас не повишаю. Я не повишаю.
Ви знаходитесь на службі.
Так точно.
Все, тоді тон потіше і робимо те, що робимо.
Все. Все. Да.
Це особистий телефон?
Чи мають право співробітники поліції фіксувати на телефон адміністративне правопорушення? Відповідь – ні. Є відповідний наказ номер десять двадцять шість, де чітко зазначено, якими технічними приладами вони користуються під час фіксації адміністративних правопорушень. Але дуже часто є ситуація, коли адміністративне правопорушення зафіксовано на відеореєстратор, і він скидає відео на телефон для того, щоб мати можливість ознайомитись з даним відео. Але знов-таки ж дана процедура нічим не передбачена. І в даній ситуації почали в подальшому вивчати відео з відеореєстратора.
Ні.
Якщо це особистий телефон, він не є доказом порушення.
Мужчина, підійдіть сюди, будь ласка.
Я вам ще раз... Почекайте, мужчина. Якщо це особистий телефон, значить покажіть його повірку і наказ на те, що це е, річ ем ве ес.
Ходіть. Це не особистий. Це...
Показуйте.
Якщо це не особистий телефон, значить показуйте повірку і що це річ належить М В С України. Докази мають бути зібрані в законний спосіб. Ні, не йдіть, вони зараз вам пришиють те, що не мають.
Підійдіть, будь ласка, я вас запрошую, я вам покажу докази.
Ви не маєте права в людини забирати документи.
Я не забираю документ, людина мені надала.
Віддайте людині документи. Віддайте людині документи. Згідно вашого закону, ви не маєте права брати в руки документи людини.
Ходіть, я вам покажу докази.
Докази мають бути набуті в чинний е, да, зак- е, спосіб.
Чи ні, так точно.
Не на власний телефон.
Зупиняє поліцейський, зазначає, ви порушили правила дорожнього руху. Пам'ятайте, є певний алгоритм дій з боку поліцейського і з боку водія. Одразу вимагаємо докази для того, щоб зрозуміти, що нас законно зупинили, тому що про це нам вказує відповідне рішення Верховного суду, яке повинен виконувати співробітник поліції. Що таке докази? Докази – це будь-які фактичні дані, на основі яких поліцейський в подальшому приймає рішення. Це може бути протокол, пояснення особи, яка притягається до відповідальності, показання технічних приладів, фото і відеофіксація. У більшості випадків це відеофіксація, але не відео. Поліцейські повинні зафіксувати транспортний засіб, державний номерний знак та суб'єкта, тобто водія, який керував в момент скоєння адміністративного правопорушення, тому що усі ці дані в подальшому зазначаються в постанові, і усе це поліцейський повинен зафіксувати.
А там видно, що то ви, що то ваша машина.
Точно.
А де я ту машину, свою машину не бачу навіть.
Почекайте. Почекайте.
Он не бачить свою машину.
Одо ви, одо ви виїжджаєте з перехрестя.
Ну де вона, моя машина? Вона ж не видно є.
Оце відночило, ми розвертаємося, їдемо, їдемо, да ви далі.
А там не він сидів за рулем. Да не мужчина сидів за рулем, він не впізнає себе, це не він сидів за рулем.
Е,
У вас є докази видно особисто, що це громадянин сидів?
Я свою машину навіть, от ви повірте, я не бачу. Ну от правильно, ну покажіть мені, що я їхав машину.
ну, ходіть сюди. Зараз, зараз я вам покажу.
Я вам ще раз кажу, там не видно, що це громадянин сидів. Там сидів інший, він не, він не, він може не свідчить е, проти себе.
Одо ваша машина є. Одо.
Де вона? Ну от покажіть, де вона є?
Ну він не бачить.
Хорошо, покажіть.
Уважно, дивіться. Одо. Дивіться, воно тут.
Дивіться, ви маєте право проти себе не свідчить.
Одо. Я вам зараз, зараз я вам цього да?
Ви дружина?
Зупиню.
Зупиніть і покажіть, що, що, що я навіть, тут же ні поворота не видно нічого.
Є все видно.
Та поліція безпідставно зупиняє.
Одо ваш автомобіль є, бачите, чи ні?
Павно. Не бачить він, він вам пояснює, що не бачить він автомобіль.
А ну, а ну, прийміть, де, де воно є?
Одо, одо ваш автомобіль.
Ви мені покажіть, ви ідентифікували...
Я його не бачу. Ви покажіть любі, хай гляне і побачите.
Вийдіть, будь ласка.
І побачите, і там є машина.
Ви ідентифікували його особу? Що це...
Да, іди сюди.
Давайте побачимо.
Ні, я вибачаюсь, не сідай.
А я не маю, а я маю право, це мій автомобіль. Де хочу, там сідаю.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Не маєте права.
Я кажу, я вас дуже попрошу, вийдіть з автомобіля.
Не маєте права. Це автомобіль, який належить народу України.
Чого немає? Вийдіть з автомобіля, шановна.
Давайте, показуйте докази.
Докази показуйте.
Я вам показав доказ. Я мужчині показав доказ.
Немає доказів. Немає доказів, він не згодний з доказами.
Відійдіть. Не згодний є?
Ні.
Я не бачив. Я вам м, дай
Дивіться,
Ви бачили
свою машину.
ви маєте право,
Ви повинні показати, що у вас
чітко його обличчя?
послухайте мене, ви маєте право оскаржити мої дії
перехрестка, як положено, якщо вже на те пошло.
Він не буде оскар... Ні, він не буде нічого оскаржувати, тому що ви перевищуєте службові
вищестоящому органі судді прокуратурі на протязі десятиденного терміну. Я нічого не
Ви, ви
повноваження. У вас доказів
перевищую.
виходить, ні за що мене.
немає, це корупція.
Чого це ми вас не за що?
Ні за що.
Це корупція.
Просто вам захотілося.
Мені захотілося?
Хлопці, це корупція.
Да, ви проїхали, я вас
У вас доказів по
Ні.
даже, ви проїхали,
факту немає.
Є в мене докази.
я ще стояв, між прочим.
Немає. Його обличчя там не видно, машини його не
І ви кажете, що, не, що я не стояв,
Да не
видно.
я стояв.
кричіть, ну чого ви мішаєте, я з людиною спілкуюся?
Правильно?
Я вам ще раз кажу, обличчя його не ідентифіковане.
Я поїхав, ви роз- розвернулись, стали мене чи доганять, я навіть не поняв, чи ви просто захотіли за мною проїхати.
За рулем їхала я, наприклад. Складайте на мене протокол.
Ні, ми вас зупинили, пан водій, за те, що ви е, не зупинилися на знак стоп.
Правильно? Де ви мене зупинили? Уже під горою ви включили маячки, щоб мене над, під горою стати не було, чи що?
Да. Ні, під горою ви ви повинні стати, де вам є, дозволяють правила дорожнього руху.
А,
Там ви повинні зупинитися.
Я бачила, де ви включили маячки.
Де? Де?
Де, де? Я йшла над горою, я бачила, де ви...
Біля вічного огня ми включили маячки.
Я бачила, де ви включили маячки.
я
Ну,
Мене зафіксовано
говорю,
і водій повинен зупинитися без порушень.
де. Водія на екрані не зафіксовано.
Не зафіксовано водія.
шістдесят третя стаття, він має не свідчить проти, проти себе.
Має право не свідчити, так точно.
Значить, він себе не ідентифікує на ваших доказах. І ви порушуєте триста шістдесят п'яту і...
і там машині на вашому камері машині не видно моє.
Е, це вже є корупція і зловживання службовим становищем.
Ні знака, нічого не видно.
То зараз же інсульт буде, пустіть його.
Викликайте швидку, викликайте швидку, будемо, хай тиск міряють людини.
Вітя, давай ми... Ні, я ж бачу по ньому, його зараз хватить інсульт.
Зараз візьмемо довідку, що довели людину до е, гіпертонічного кризу. Викликайте швидку, не бійтеся, викликайте.
Вітя, успокойся, успокойся, Вітя.
Пан водій, е, згідно двадцять другої статті, я вас е, звільняю від відповідальності.
Вітя.
Рухайте, як у вас там здоров'я?
Поганий його стан здоров'я, він вже почервонів.
Так, да не, до не сваріться.
І в цьому хаосі в подальшому співробітник поліції не витримує і звільняє від відповідальності даного водія, пенсіонера. Завжди, в першу чергу, вимагаємо докази, завжди користуємось своїми правами, завжди маємо юридичну підтримку на дорогах України. Друзі, якщо даний відеоматеріал для вас був цікавим, корисним, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, свою думку стосовно даної ситуації лишайте в коментарях.